Вітаю, друзі! Ми з вами зараз розберемо останнє практичне завдання. А саме ми розберемо стилі, ми вже трошечки їх робили, сьогодні ми розберемо детально. Фільтрація за роздільником, видалення дублікатів записів і як проводити окреме групування записів. І так, розпочинаємо. Перший, тут я кожне завдання поділила на листочки, на аркуші, і ми переходимо на перший листочок. Тут є заготовки, на кожному листочку є таблиця, яка нам потрібна, і завдання. Читаємо на першому аркуші завдання. Перетворіть вихідний діапазон у форматовану таблицю Excel. Ставимо курсор на вкладці «Основне», формат таблиці і вибираємо будь-який формат, який нам подобається. Окей. Далі, увімкніть рядок підсумків та розрахуйте. На вкладці «Конструктор», коли у нас табличка виділена, ми в межах таблиці, у нас є вкладка «Робота з таблицями. Конструктор». І отут о, нам треба поставити прапорець «Рядок підсумків». Ставимо, зверніть увагу, внизу підсумок. Ось. І ми бачимо, у нас є підсумок, і ми читаємо, що нам треба в підсумках розрахувати. Кількість значень по полю відділ. Вниз ідемо, ось у нас е, поле відділ, розкриваємо список, саме в рядочку підсумок, і у нас випадаючий список. Ми вибираємо кількість, ось шістдесят вісім у нас виходить не відділів, а записів. Далі наступне суму окладів. Ось у нас оклад, так, і ми вибираємо ось тут сума. Вибрали. Сумарне значення по всім записам. Середня кількість дітей. Там, де діти, ми вибираємо середнє. В середньому трошечки менше, ніж одна дитина, нуль цілих вісім десятих. Добре, вимкніть рядок підсумків. Значить, і так, ми клацаємо всередину таблиці, конструктор, рядок підсумків ми вимикаємо, зараз його немає. Ми додаємо ще один шістдесят дев'ятий запис. Тут написано прізвище співробітника, який відділ, табельний номер, дата народження, оклад, діти і телефон. Все це вводите. Так, все це вводите, ну я не буду там, просто так от ми вводимо. Так, е, Значить, я просто ввела будь-які. І далі ми знову вмикаємо рядок підсумків. Зверніть увагу, у нас дані перерахувались. А, вони перерахуються в тому випадку, коли ви отут заповните всі дані. Тобто ви можете вимкнути рядок підсумків, додати записи і потім знову додати рядок підсумків. Значить, е- все. І оце завдання буде на першому аркуші виконано. Переходимо на другий аркуш. Перетворіть форматовану таблицю Excel у звичайний діапазон. Ви ставите курсор в межах таблиці, на вкладці «Конструктор» ви вибираєте «Перетворити на діапазон», група знаряддя на стрічці і кнопка «Перетворити на діапазон». Так, все, тепер це не форматована таблиця, а звичайна. Оце і все завдання. Третє. Видаліть ті в таблиці записи, що повторюються за допомогою фільтрованої таблиці. Дивитесь, скільки всього. Скільки всього у вас записів? Зверніть увагу, триста шістдесят два мінус шапка таблиці, тобто мінус один. От триста шістдесят один. Правильно? Це у нас було записів триста шістдесят один. Потім ви ставите курсор в межах таблиці. Далі формат таблиці, робите форматовану табличку. Ну, давайте іншу якусь, окей. І далі ми видаляємо з таблиці записи, що повторюються. Яким чином? Ми зараз, у нас є записи, які повторюються повністю. Як це зробити? Курсор в межах таблиці, тобто клацнули на будь-яку комірку. На вкладці «Конструктор» ви вибираєте видалення повторів і натискаєте ОК. Так, десять повторюваних значень. Залишилось, бачите, скільки. Ось тут, будь ласка, заповніть, виконайте це завдання. Ви побачите, що у вас на десять записів менше, скільки було і скільки стало. Будь ласка, заповніть і саму табличку, щоб я побачила. Четверте завдання. Виділіть з таблиці записи в полі код замовлення, що повторюється за допомогою умовного форматування. Умовне форматування у нас буде окремо день, коли я буду пояснювати, що це таке і всі види умовного форматування. Але е, стосовно е, повторювальних записів саме, зараз я покажу. Ми ставимо курсор в перший стовпчик, виділяємо будь-яку комірочку в першому стовпці. Далі, на вкладці «Основне» в групі «Стилі» є кнопка «Умовне форматування», «Правила виділення комірок», і ми вибираємо «Повторювальні записи». Окей. Так.
Мабуть, давайте виділю стовпчик, умовне форматування. Так, вибираю повторювальні. Ні. А що ж таке? Виділіть з таблиці записи в полі код замовлення, що повторюється за допомогою умовного форматування. Я виділяю весь стовпчик, весь стовпчик, умовне форматування, правила, повторювальні записи, окей. А, це, угу. Я трошечки перероблю це завдання. У мене виходить відмінити останню дію. А, а ну, якщо я зроблю сто дванадцять, сто десять, сто одинадцять код замовлення, і нехай буде знову сто дванадцять. Я зараз виділяю, а ну зараз роблю повторювальні. Окей. У мене повторюються тільки оці, вони виділені. Тобто, що таке умовне форматування? Це у нас форматуються комірки в залежності від деякої умови. А тут, виходить, оці всі замовлення, вони є, вони повторюються, і тому у мене виділилось все. Я зроблю так, що тільки деякі замовлення будуть повторюватися. І, будь ласка, це завдання виконайте. Ви виділяєте повністю всю, весь стовпчик, весь стовпчик з даними, і ще раз. І ось тут вибираєте умовне форматування, правила і повторювальні записи. У вас не все буде виділення, а тільки деякі комірки, ті, що повторюються. Так, я трошечки перероблю, отут от, о, коди замовлень зміню, щоб тільки деякі повторювались. Далі, оце і все. Переходимо далі. П'яте завдання. Видаліть з таблиці записи, що повторюються, дані вихідної таблиці зберегти. Тобто, та, що таблиця вихідна, ми її зберігаємо. А треба м, таблицю без повторень, без повторень, повторення видалити. Треба, щоб було рядишком. Ось я показала, ось тут буде таблиця без повторень. Це використовується розширений фільтр. Ви ставите курсор в межах таблиці. На вкладці «Дані» ми розширений фільтр з вами вже пройшли. Кнопочка в групі сортування фільтр додатково. Скопіювати результат до іншого розташування. Умов ніяких немає. Діапазон для результату клацаємо на комірку джі один. І лише унікальні записи. От, будь ласка, отут прапорець поставте, лише унікальні записи. Окей. І зверніть увагу, ось тут я прокручую смугу прокрутки. Так, бо колесико, колещатко миші. Бачите, на десять записів у мене менше. Всі видалились, всі унікальні записи. У мене є вихідна таблиця і таблиця з результатом. Видалились всі повторювальні записи. От така, таке завдання. Далі. Вставте роздільники для таких категорій. Саме по цьому практичному завданні Із оцих восьми аркушів саме це завдання мені найбільше всього подобається, і я часто його використовую. У нас є табличка. Є табличка. Я хочу використовувати, я дуже часто використовую фільтр. Фільтр. Як мені зробити, щоб не отут вибирати в списку, да, розкриваючи список, і ми вибираємо потрібне значення або якусь умову потрібну. А як зробити, щоб у мене отут справа були постійно фільтри по певному полю, і я постійно їх міняла і використовувала, змінювала і використовувала. Як це зробити? Ставите курсор. Перше, що треба зробити, ставите курсор у межах таблиці і робите форматовану таблицю. Вкладка «Основне», формати, я вибираю форматовану табличку. Окей, все, зробила. А тепер курсор в межах таблиці, на вкладка «Конструктор», і тут є кнопка в групі знаряддя «Вставлення роздільника». І ми вибираємо, читаємо код замовлення, місяць, склад, менеджер і замовник. Окей. У мене вставились ось такі роздільники. Є. Я е, зараз змінюю розміри, переміщую, красиво роблю оформлення, стиль зараз задам. Ну, це вже ви зробите, це вже не так. Так, е, не поміщається. А ну, так, а ну, код замовлення. От помістилось. Тепер отак, все помістилось і замовник сюди. Тепер клацаю на одну, тримаю контрол на клавіатурі і виділяю всі останні роздільники і вибираю стиль. Тут, бачите, стилі роздільників, розкриваю список і вибираю, ну, нехай теж буде зелененьке, отак от. Є. А тепер зверніть увагу, склад. От у мене є окреме поле склад, я вибираю або по Києву, або по Харкову. Бачите, менеджер Вінніченко, але треба отут натиснути кнопочку «Очистити фільтр». Взагалі хочу по менеджеру Вінніченко, по Іванову, по Комлику, бачите, Михайлов. І я бачу по окремим менеджерам, а, до речі, не помістилось, можна, а все. Так, місяць за червень місяць, за липень, за серпень. Іде фільтрація. Зручно, правда? Мені дуже подобається. А Т Б. А тільки тут я видаляю, видаляю ці всі фільтри, тільки А Т Б, замовник А Т Б, тільки Галичина, Магніт, Оболонь, Фора, Чумак. І я бачу Відфільтровані записи. Дуже зручно, рекомендую використовувати фільтр, коли у вас таблиця з великим обсягом даних. Так, переходимо на сьомий лист. Згрупуйте записи по місяцю липень. Давайте я червень покажу, а ви самостійно зробите липень. Ось у нас червень. Я виділяю записи тільки за червень. Мені треба зробити групування тільки по певним записам. От червень де закінчується? Ось у мене закінчується ось так, червень, бачите, останній рядочок червень. Я хочу зробити групування тільки певних записів. А, перше, що треба зробити, так, ні, все, дані, і ось тут є в групі структура групувати. Я розкриваю список групувати, рядки, окей, все, дивіться, два рівні, перший рівень і другий рівень. Другий рівень – це все відкривається, всі записи, а перший рівень у мене йде групування по червню, а ви, будь ласка, зробіть групування по липню. Тобто ви виділяєте всі записи тільки місяця липень. Все. Ну, інколи це зручно, коли ви групуєте певні дані, коли рідко ними користуєтесь, і вони необхідні, ці записи там дуже-дуже рідко. То їх краще згрупувати, якщо великий обсяг таблиці, щоб вони вам не заважали. Останнє восьме, восьме завдання. Перетворіть вихідний. О, тут я а, видалила фільтр. Так, тут декілька у мене фільтрів. Так, це я виконала. Перетворіть вихідний діапазон. Угу. А, давайте я так зроблю. А, перетворіть на діапазон. Отак. І формат за зразком, оце все. У вас буде ось така табличка. Ось така. Все. Пуста табличка. Це у вас буде. Перетворіть вихідний діапазон у форматовану табличку. Ви це вмієте вже робити. Виділяєте табличку. Виділили всю таблицю. На вкладці «Основне», формат таблички, і ви вибираєте, ну, я зелененький беру, окей. Все, ми зробили форматовану таблицю. Створіть шість копій даного листа. Назвіть аркуші. Ну, перемістити, далі в кінець створити копію, окей. І одразу перейменовуємо еф один. Так, я не все буду робити. Так, давайте так, перемістити в кінець, створити копію. Так, перейменувати. Отут ставлю курсор, еф два, другий фільтр, ну і так далі. Читаємо еф один. Виберіть чоловіків, які народились в п'ятдесяті роки. Ми використовуємо зараз з вами фільтр уже форматованої таблички. Коли ви вибираєте форматовану таблицю, у вас одразу з'являються е, кнопки з фільтром. Так, чоловіки, стать.
Знімаємо жіночі, тільки чоловіки. Раз, уже виконався фільтр. Які народились в п'ятдесяті роки. Ми вибираємо зараз з вами п'ятдесяті роки. У нас зараз дві тисячі двадцять третій рік мінус в п'ятдесяті роки. Це у нас треба вибрати. А, ні, стоп, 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 що я роблю? А, так, що я роблю? А, значить, ні, це не то. А, п'ятдесяті роки, я попутала, це які народилися п'ятдесят років тому. Ні, тут в п'ятдесяті роки. Значить, я вибираю дата народження, стоп. А у мене, коли я використала форматовану таблицю, у мене дата народження змінився формат. Бачите, числовий став. Це кількість днів, починаючи з тисяча дев'ятсотого року. Ні, ми виділяємо повністю цей стовпчик, без шапки виділили, стоп на самий початок, виділяю, є. І вибираю зараз на вкладці «Основне», ось тут у нас в групі «Число» ми вибираємо е, короткий формат дати. Все, дата народження. А тепер я вибираю фільтр. Е, мені треба між, між, а, я пишу, значить, нуль перше нуль перше тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік і тридцять перше дванадцяте тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Ось так. Е, окей, п'ятдесяті роки. Все вибрало всіх чоловіків, які народилися в п'ятдесяті роки. Те, що фільтр використався, ми бачимо ось значочок форсунка. Бачите, да? Тут і тут значочок на кнопці є. А, далі, переходимо на другий аркуш. Другий фільтр. Виберіть співпрацівників, у прізвищах яких є словосполучення «нов». Де у нас ось тут текстовий фільтр е, містить, містить, і ми отут пишемо «нов». Окей, все. В прізвищах є словосполучення «нов». Побачили. Далі, давайте я не буду робити копії, ви зробите копії, у вас буде шість копій, а я тут я видалю фільтр, видалити фільтр, і зараз використовую далі. Виберіть співпрацівників відділу продаж, у яких є діти. Значить, відділ, отут знімаємо все, відділ продажів, так, і ми вибираємо, у яких є діти. Тобто нуль прибираємо, у яких є діти. Окей, все, завдання виконане. Далі, а, Ось отут от я ще оце використаю, а далі уже ви спробуйте самостійно. Виберіть співпрацівників, чий вік менше тридцяти років. Отут треба, дві тисячі, те, що я робила, дві тисячі двадцять три мінус тридцять. А, у нас получається, а, м, так, у нас получається тисяча дев'ятсот дев'яносто три, значить пізніше дев'яносто третього року. Ми вибираємо дата народження, давайте знімемо, видалити фільтр, видалити фільтр, дата народження, так, і ми тут вибираємо, а дата народження, знову треба дату народження. Тож ми на еф один, а тут ми не ро-, не робили, не змінювали формат, а, короткий формат дати. Ось так. І тепер уже Excel розуміє, що це формат дати. І ми вибираємо фільтра, е, фільтри дат, ми вибираємо після, а, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Так? Це співпрацівники, у, у яких, а, яким менше тридцяти років. Окей. Після, а що це я? Після тисяча дев'ятсот дев'яносто, дев'яносто третій. Отак. Перебуває після, ага, щось не так написала, нуль перше, нуль перше, дев'яносто третій рік. Ось так. Окей. Все. Вибрало працівників, які, які молодше тридцяти років. Все. А, далі виберіть жінок молодше сорока років, це дві тисячі двадцять третій мінус сорок. І вибираєте те ж саме, тільки ще додатковий фільтр по полю стать, вибираєте жіночий. І останнє. А, виберіть співпрацівників, яких прізвище починається на літеру К, вибираєте текстовий фільтр, починається і букву К. Які, у яких день народження у вересні? Ну, е, видалю день народження у вересні, ось тут, ви вибираєте усі дати за період вересень. І все. Все, це додаткове ще на фільтрацію, е, завдання, от шість, шість у вас буде листочків, е, через фільтровану таблицю. Все, дякую за увагу.